Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже бачите, який у нас розклад. Я знаю, що постійні глядачі люблять цю рубрику, я теж. Тому я дивлюся зону пробуждення. І зараз ми з вами зробимо, я не знаю, зробимо ми розклад чи ні. Пан Володимир задав таке питання. Я його зачитаю. Я не хочу обговорювати зараз попереднє відео, яке ми робили з вами про Бога. Ось, тому що, ну, це як любителям Зеленського не можеш нічого доказати, так само любителям Бога, будь ласка, це ваша справа. Я тут не для того, щоб вас в чомусь переконати. Тут цей канал для однодумців. Тобто, якщо ви не однодумець, навіщо ви кожного разу повертаєтесь на канал? Так, пан Володимир запитує, я вже задавав це питання та, схоже, загубилось. Повторюсь, в інтернеті точиться суперечка про дату нашого заселення. Мої дорогенькі, дати немає. От я так вам спонтанно зараз, я буду так трошки коментувати. Буде якесь запитання до цього, я обов'язково його ми розглянемо. Далі, чи існування нашої цивілізації, якщо так зручно? Отже, перше, це сталося близько 6 тисяч років тому, друге, це сталося близько 600 років тому, третє, це сталося близько 60 років тому, що скажуть карти. Це схоже в рубрику сімейки. Я пана Володимира запитала, я вибачаю, що саме ви розумієте під словом «наша цивілізація». Пропоную вам дивитись зону пробуждення. Він мені відписує, та можна простіше, дата нашого заселення. Дивіться, я буду говорити з зони пробуждення. Всі питання, верніше, все ви там зможете собі знайти, повірте мені. Відкриваєте зону пробуждення, канал на Ютубі, є в Телеграмі, є в Фейсбуці, здається, ось. Але от в Ютубі відкриваєте, і там є папочки оці, плейліст німецькою, я не знаю, як це українською, папочки відтворення, чи як вони, чи списки відтворення. Заходите туди, і там є дослідницькі, іслідувательські, дослідницькі ці сеанси. Повірте мені, там і Лемурія є, там і Атлантида є. Розумієте, яка пішла під дно. Дійсно, це все було. Давайте я трошечки розповім так у короткій формі, так, Ну, от як в мене вийде. Я не дуже люблю це, я більше люблю розкладати щось, але давайте я так, як я запам'ятала, як я своє бачення. Ви, звичайно, можете додати своє, бо я знаю, що на моєму каналі є любителі зони пробуждення, дехто від мене це дізнався. Я дуже рада, що людям це подобається. Я навіть знаю, до мене клієнти приходять, які з вдячністю, що вони були вже на сеансах у Валентини. Прекрасно. До речі, моя дочка теж була. Вже 2-3 роки тому. Гаразд. Значить так, давайте я по порядку. Кожного разу земля з самого початку, якщо взяти з самого-самого початку, коли нічого взагалі не було, ось, були тільки, скажімо так, у повітрі, давайте ми їх назвемо бульбашками. От як піночку, коли ви робите люба піночка у ванні, наприклад, так? Скільки там тих дрібненьких бульбашок. Отак багато бульбашок цих душ, я їх назву душ, у зоні пробуждення називаються вони есенціями. Ось, хтось один випригнув, у нього з'явилася воля, хтось другий випригнув. І отак вони почали випригувати, і потім от танцювали в такому колі, от, знаєте, закрутились, от енергія закрутилась, у них була одна енергія, з'явилася воля. Наскільки я пам'ятаю, наскільки я це розумію, ви можете мене виправити. Бо я давно це дивилася, ці сеанси, слухала. Ось. І от крутилося, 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 крутилося. І знаєте, от коли вітер восени листя закручує кругами, отак крутилося. І так накрутили цю землю. Давайте це я так, знаєте, у спрощеному варіанті. Так накрутили цю землю. Випав такий осадок, скажімо так, і це почало матеріалізуватися. І потім люди почали вниз спускатися, ці душі, які найперші. Отак саме-саме початок був. Ну, це я дуже-дуже настільки спрощено, що, але так, щоб ви зрозуміли. Почали спускатися на землю, і я, наскільки я пам'ятаю, в якихось, де була вода, якісь ущелинки, якісь рідина де була. І от вони туди, у ту рідину. Тобто, ота теорія, яка говорить, що людина пішла з рідини, тобто з води. Це не є хибна теорія. Але кожна душа собі все рівно могла, тому Лемурія, от Лемурія — це була перша цивілізація, але мені здається, Лемурія — це була перша цивілізація саме у нашій цій запуску Землі. Я сподіваюся, я говорю не забагато. Я сподіваюся, що я це відео таки договорю до кінця, бо відверто, знаєте, от людина, яка от зараз перший раз потрапила на YouTube, вона, звичайно, собі подумає: боже, яка біліберда, яка нісенітниця. Так. Але відверто вам скажу, я коли перший раз це почула, мені відкликнулось. І я знаю, що є на моєму каналі ті, хто теж. Ви можете своє бачення, як ви це бачите. От саме наш захід, наш забіг, як вони там назвали, або наш перезапуск. Тобто Земля вже не знищується, так? Але людство завжди доростає до такої кондиції, що саме починає цей перезапуск. Тобто повної руйнації є всього живого на цій землі, дійсно є, або атомними бомбами, або ну, чимось таким, розумієте, атомним чимось, так? Я так пам'ятаю, можливо, і інакші були закінчення. Я знаю, що перед цим Маск, який був причетний до перед цією новим запуском, тобто період між кінцем і знову початком, там довгі тисячі років, тому що це все вулканічне, оце все лава, оце все повинно улягтися, повинен клімат знову зародитися, це все. І тоді душі починають знову, тобто наші есенції знову починають спускатися. І ось наш теперішній, коли ми зараз живемо, то, наскільки я пам'ятаю, були спочатку ось ці такі люди, які, до речі, мій чоловік за стіною там чихнув, вони були дуже прозорими. Ось ця душа, вона потроху набирала ваги, скажімо так, чим більше вони ставали матеріальними, тим важчими. Ось, і вже тепер, тому і раніше люди і жили раніше, довше.
Ось, тому що тільки людина, коли набирає вагу, набирає тіло, вона вже помирає. Розумієте? Оцей процес, він дуже-дуже довгий, тому немає дати. Ось. І якщо хтось каже, що вона є, вибачте, нема, тому що перший, коли зайшов, ну нема дати. Дати у нас тільки тепер з'явилися. Буквально, здається, якихось пару тисяч років. Дуже довго нема у нас цих дат, розумієте? І годинники у нас не так довго. Розумієте? Тому дат немає. А можна сказати, мільйони років, мільярди, можливо, років, можливо, більше. Але цього наш розум не може це охопити. Ось. І спочатку була Лемурія, коли багатство було всіх і тварин, і рослин. Тоді, от, навіть от я наскільки пам'ятаю з сеансів, що дійсно люди були і в образі там оцих цих заврів, чи як їх, не динозаврів, а оцих голова від людини, або від лева, там, коня. Розумієте, це все було. Тобто люди були дуже різні. Ось. І потім була Атлантида, ось, цивілізація. І вже тепер ми. Ось, Атлантиди немає, і ви пам'ятаєте, ми розказували, я теж про це розповідала, що коли перед тим, як Атлантида пішла на дно, ті люди, які запустили цей процес, щоб вона пішла на дно, ось, ну, він був вже, знаєте, як російською скажу, неізбіжний. Ось, вже точку невозврата ми вже пройшли. Ось. І так виходить, що ті, що керували там, прийшли сюди і тут зараз керують. І оця сімейка, як ми її називаємо, вона керує світом. Отак це приблизно такий. І тому дати немає, щоб ви розуміли. До речі, єгипетські піраміди, вони не такі давні. Там з сеансу, я зрозуміла, є і по 200 років, є і по 500 років, але не тисячі, не 5 тисяч років, як нам єгипетська цивілізація нам розказували. До речі, оці переписи, оці всі історії сімейка дуже любить. Взяти, наприклад, Росію, Росія теж любить переписувати, наші Зеленські теж люблять переписувати. Це, от, знаєте, це те саме, що кажуть, Порошенко здав Крим. Це тільки я зараз привожу аналогію, от, як переписують швидко. Порошенко прийшов 4 місяці після того, як Крим вже взяли. Він не міг його здати, фізично не міг його здати. Розумієте? Його здав Янукович, якщо на то пішло.
Що у нас тут? Я не знаю, чого я взяла карти. Дивіться, знаєте, що карти зараз показують? Якщо буде знову кінець, ось що я хочу зараз вам показати. Якщо буде знову кінець, ці карти показують кінець, війна, будь-якась катастрофа чи ще щось, ось і буде після кінця знову буде відродження і новий початок. На жаль, людство забуває свої помилки і наступає завжди на ті самі граблі. Тобто ми нічого не навчились. Ну, а взяти нашу історію, українці щось навчились? Ні, не навчилися. Мудрості дуже мало людей. Але, дивіться, оця карта мені дуже подобається. Це мудрість. Все рівно наша душа, ну, вона, тобто, вона, ну, залишає в собі слід, енергетичний слід, розумієте? Ось, якось так. Тобто карти показують, от самі вони випали, я не хотіла взагалі розклад якийсь робити, але просто хотіла відповісти на запитання. Ось якось так. Давайте тоді вже запитаємо, якщо тут уже карти нам показують, так? Якщо карти нам вже показують кінець світу, так? То як заблизько ми до нього? Давайте ви знаєте, що я люблю ділити зразу. Давайте так. Приблизно, якщо ми будемо так паскудно жити, як ми зараз живемо у війнах, так не ми, так не ви починаєте війну, але колективне нелюдство починає завжди війни. Давайте подивимося, яка вірогідність, що в цьому столітті Земля знову знищить, вірніше, не земля, а людство саме себе знищить, і потім знову мусить починати все спочатку. Тобто знову знищення. Так? Ну, давайте я назву це кінець світом, хоча це не кінець світу. У нас є завжди продовження, бо енергія, вона нікуди не дівається. Вона може міняти свої форми, вона може перероджуватися, там, розумієте, але вона нікуди не щезає. Тому дивимося. До кінця цього століття, до кінця цього тисячоліття, що у нас може припинитися оця 20-й аркан, це припинення людства, так? Знову. От подивимося. І більше, ніж 1000 років. Давайте більше, ніж 1000. Чи витримає люди там 10 тисяч, можливо, тисячі років ще людство протримається. Але відверто скажу, у мене таке відчуття, якщо ми це тисячоліття, тобто до 3000 року, якщо ми змайструємо так, що ми доживемо, то це буде добре, повірте мені. Дивіться, у нас шоста карта, шістка кубків. До речі, шістка кубків, дивіться, Ноїв ковчег. Ноїв ковчег. Люди добрі, повірте мені, ніякий Ноїв ковчег не врятується. Оте, що розказують про Ноїв ковчег, це було просто якась частина землі затопило, якась частина землі залідяніла, але не вся земля. Тобто ніяке людство не вижило. Коли я маю на увазі ото повне знищення людства, і потім людство, тому що душа не помирає, вона прийде знову, есенція, і розпочне. То оте, що роблять, тобто тут якийсь досвід, тут якесь повторення іде. Зараз ми подивимося. Тобто, ну, людство чекає знищення 100%. Тільки коли? До 100 років, так? До цього сторіччя. Яка вірогідність? Ну, в принципі, дивіться, ми всі йдемо до того. Бачите, що може бути ядерна, от судячи з цієї карти, може бути ядерна якась небезпека. Ви бачите, якщо взяти цю людину як сімейку, вони це знають. От мені цікаво, я зараз докладу. Знає сімейка про це, що якщо я... Тому в світі є ядерне вето, тобто ніякої ядерки. Те, що вони вооружаються, це одно, а Росії пригрозили. Пам'ятаєте, ми робили з вами розклади, що Росії пригрозили ніяких ядерок. От. Але чи знають? Ну, думаю, що знають, не буду дивитися. Мені здається, от я інтуїтивно відчуваю, що вони знають, що ядерка може знищити. Ось, давайте до 3000 року. От може бути якісь війни, якась, знаєте, оце штучний інтелект, тобто роботи вже будуть за нас боротися. Бачите, спустошена земля. Тобто тут може бути до 100 років може бути ядерна війна. До 100 років, бачите, там поодинокі люди, ось, горить все, але все рівно вижити шанс є. Ось тут буде високотехнології. Знаєте, як ми колись дивилися фільми з майбутнього, пам'ятаєте? Ось, <laughs> Аліса з майбутнього, пам'ятаєте?
Прекрасне далеко. Я дивилась, до речі, там чи 4 серії було, чи більше, от не пам'ятаю, можливо, хтось з вас пам'ятає, хто додивився до цього моменту. Ось, скоріше за все, що до 1000 років будуть вже світові війни. Тобто, ну, не в тому плані, що прийдуть інопланетяни, їх немає. Ось, але людство будуть високотехнологічні якісь війни. Тобто вже не людство буде воювати, людей нема, бачите, немає ніде людей, а вже будуть машини воювати. І дивимося більше, як 1000 років, тобто за 3000 років. Ну, отут вже за 3000 років, тобто зараз ми маємо 2000 рік, там з хвостичком, так? До 3000 року будуть війни вже такі світові, світові по всій землі, і люди будуть вже, ну, скажімо так, або під землею жити, ви знаєте, тут навіть будуть, наскільки я бачу, ті міста буде дуже мало і дуже темно якось, або може сонце щезнути, щось люди таке зроблять, або дійсно війни будуть без людей, тільки машини. Але це все рівно ще не кінець. Це ще не кінець. Ось ця карта мені показує, що, бачите, тобто, скоріше за все, це вже лицар жезлів. Скоріше за все, більше 1000 років людство або візьметься, на кінець-то прозріє, а отут я докладу. Бо ось тут виглядає, що людство може прозріти. Тобто кінця ще карти не показують. Якщо ми тими темпами, якими ми йдемо, ось ви зрозуміли, що я тут, до речі, навіть відверто вам скажу, навіть для мене дуже цікавий розклад. Будь ласка, напишіть, як вам, які ви емоції, як вам відгукується інформація, бо це дуже важливо. В мене навіть, знаєте, мурашки йдуть по тілі. Я люблю цю тему. Я залюбки дивлюсь якісь оці іслідовательські сеанси від Валентини. Я інколи навіть переглядаю, я Лемурію, здається, вже 2 чи 3 рази переслуховувала. Ось мені здається, що карти не показують кінця світу. В мене таке відчуття, вони ще не показують. Тобто тут ще немає кінця світу. Тут, скоріше за все, десь більше, ніж 3000 років, тобто більше як 1000 років від сьогоднішнього моменту, люди ніби, знаєте, Більш духовні стануть, більш просвітлені стануть. У мене таке враження, оця війна щось зробить. Давайте подивимось. Ця війна щось з людством зробить, що... Давайте я от що мені зараз прийшло, що тут дуже багато загине людей, дуже мало буде людей. А ви знаєте, якщо ви знаєте, що якщо чим більше людей помирає на землі, тим більше оцей, давайте візьмемо ось цей блінчик, ось цей, цю серветочку візьмемо як земля, так? Вона звузиться. Тобто, чим більше людей, земля має таку властивість, що вона розширяється. Тобто, оце брехня, що в нас кажуть, що у нас дуже велика перенеселеність, неправда, тому що земля розширяється, вона має таку функцію. Тобто, це ми її створили, і ми її створили так, що вона розширяється. Тобто, вона підпорядковується душам, есенціям. Чим більше людей, щоб зробити їм більше землі, вона розширяється. Ви знаєте, що ось по краям землі є льодовик, так? І вона починає топитися. Оце, що зараз кричали, що екологія погана. Ви знаєте, земля, вона сама себе очищає. Її не потрібно очищати, вона сама себе очистить. Коли вона очиститься від людей, вона себе очистить, і тоді людство знову приходить. Я трошки перебігаю, але дивіться, ось тут люди знищать себе дуже. Залишиться якась дуже маленька купка людей, скажімо так, порівняно з теперішнім, або що було 10 років тому, скільки 20 років тому, скільки людей було. Бо останнім часом дуже багато гине людей. Ось, і тут вже людство буде воювати машинами. Земля зменшиться, буде машинами. І вже після такої технології люди можуть прийти, але не всі. Я не вірю, що всі. Але ось тут, знаєте, лицар жезлів нам говорить, що тут буде просвітлення, тут буде, на кінець, духовність, тобто людина буде знати, що вона Бог, що вона цар, що вона може все, все, абсолютно все може. Тут імпульс появиться, відродження, або після цього вже буде хлоп, і тоді це новий початок. Оце може бути і новий початок. Давайте я тут докладу. Да, знищимо себе, таки знищимо. Все. Бачите, я таки добре відчула, що це... Я із самого початку, але, знаєте, не хочеться вірити, що людство саме себе знищить. Але як виглядає трічка мечів, тобто крушення, все, ось такі ми себе закатаємо, скажімо так. І ось тут вже новий потенціал вниз піде. Тобто 1000 років ми маємо. Я ще зараз запитаю, чи ми можемо оминути ось це. Чи ми можемо це оминути?
Бо мені цікаво, дуже цікавий розклад, до речі, вийшов. Відверто вам кажу. Напишіть ваші враження. Чи можемо ми це оминути? Можемо. А ви знаєте, можемо. Ми повинні піти. Дивіться, тут, давайте я з... Це вежа. Тобто, вежа говорить про те, що ми повинні щось поміняти у нашому житті. Що поміняти? Повинна бути централізація людини. Дев'яточки – це завжди починайте з себе. Завжди починайте з себе. Не дивіться нікого, нікого не подражайте, нікого не копіюйте. Душа повинна зрозуміти, що вона є творець цього світу. Повинні початися переміни. Двічка монет – це переміни, але це важкі переміни. Повірте мені, людство дуже тяжко міняється. І все у наших руках. Тобто ми можемо цього уникнути, цієї катастрофи ми можемо уникнути. Я, в принципі, відверто вам кажу, не боюся цієї катастрофи. Тому що людство вже неодноразово, от в одному з сеансів була така цифра 18, тобто людство вже 18 разів перезапускалося, коли схлопується все, і потім нічого на землі нема живого абсолютно, коли все утихомириться, уляжеться, вся пилюка сядеть, вогню цього гарячого нічого не буде. Ось. Через тисячі, тисячі, тисячі років знову людство починає. Ми можемо це уникнути. Але чи уникнемо, це вже інша справа. Гаразд, мої дорогенькі, я дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші відгуки. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!